Це жінки полюють за чоловіками, а не чоловіки на жінок. Так написав мені один чоловік, тому що образився за моє відео, в якому я сказала, що чоловіки майже готові на все задля одного місця, розумієте? Так от що вам скажу, неправда. Жінки не полюють за чоловіками. Жінки полюють за чоловічими грошима і за чоловічим статусом. Вибачте, дівочки. Справа в тому, чоловіки, що це ви полюєте на жінок і намагаєтесь їх привабити, розумієте? І от ви самі подумайте, за якими такими чоловіками полюють жінки? Алкоголік Валера, який живе в гаражі, він мало кому потрібен, ну, окрім таких самих алкоголічок з його там вулиці, розумієте? Тобто зазвичай полюють за ким? За тим, хто щось має і щось з себе представляє, так? Якого можна якось щось з нього взяти, пристроїтись, поіміть щось, щоб він щось купив, подарив, влаштував на роботу, забезпечив житлом, забезпечив кількох твоїх дітей від попередніх шлюбів, хіба не так? Так. Ну, а чоловіки що роблять чоловіки? Чоловіки прикидаються багато хто, що в них щось є. Ну, розводять таким чином жінок та дівчат на що? На оце саме діло, так? Там десь щось сплатив, десь кудись там запросив, ну а потім уявляється, що в нього немає стільки грошей, скільки він умовно демонстрував. Або він не такий, як він про себе розказує в соціальних мережах. І що така жіночка робить, яка його вполювала, каже: та ти не такий, ти мені набрехав, та ти там якийсь пополамщик, або в тебе нема нічого, до побачення. В чому тут полювання на чоловіків? Я не хочу ображати вас. Просто, знаєте, ми коли з вами заходимо в розбір цих от суто таких от дуже глибоких, знаєте, шарів відносин між чоловіками та жінками, я бачу, через те, що я бачу багато розлучень, багато цих розвалених відносин, я бачу це, знаєте, глибоке непорозуміння, нерозуміння взагалі причин тих чи певних дій або поведінки чоловіками жіночих і жінками чоловічих. Оскільки я бачу дві сторони зазвичай, я ось і бачу цей розкол, цю різність поглядів, розумієте? Чоловіки впевнені у деякі, що жінки на них полюють. Жінки не полюють на них, жінки полюють на гроші. Розумієте? А ось чоловіки полюють на жінок. Для чого? Для цього. Так само і жінки не розуміють, що чоловік вас запрошує на побачення для цього, а не для того, щоб на вас потратити багато грошиків. Отака от історія.